І знову всіх вітаю на чудовому торгівельному майданчику в місті Кропивницький на каналі Техніка Поля. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, задавайте питання. Дуже раді вам допомогти в кожному питанні, що вас буде цікавити. Чи це запчастини, чи це сільгосптехніка різнопланова, всесезонна, великий вибір агрегатів всесезонних і запчастин. Звертайте увагу, підписуйтесь, коментуйте, робіть репости. І під даним відеооглядом буде посилання на сайт компанії. Телефонуйте, заїжджайте, приїжджайте. В даний момент хочемо зняти вам відеоогляд на дуже актуальний апарат. Додивляйтесь відео до кінця, тому що в кожному відеоогляді ми намагаємося показувати роботу в полі агрегата, який знімаємо. Це у нас мульчувач польовий, модель П Н два і чотири. Подивимося, з чого він зроблений, чим відрізняється, яка у нього начинка. І подивимося роботу в полі. Обов'язково додивляйтесь до кінця, там буде показано, як він класно перебиває мульчу і не тільки в полі, так що звертайте увагу. Ну і поїхали. Даний апарат виготовлений в місті Біла Церква. Всім відомий цей бренд, хто вже його впізнав, то в коментах можете написати. В кінці відео скажу, від якого виробника цей апарат. Розміри. Ширина складає три тисячі міліметрів, довжина також три тисячі міліметрів. Вага даного апарату тисяча сто кілограм, при тому, що ширина захвату у нього два і чотири, може бути і більше, і менше. Це вже як в залежності від трактора і при замовленні, який вам сподобається. Потужність трактора повинна бути від сімдесяти п'яти кінських сил до ста кінських сил, в залежності який у вас трактор. В цей проміжок повинні вписатись по даному апарату. Транспортна швидкість складає до двадцяти кілометрів на годину, робоча швидкість складає від десяти до дванадцяти кілометрів на годину. Продуктивність даного апарату до одна ціла вісім десятих гектара на годину. Так, обійдемо його трошки позаду, тому що хочу окремо показати вам робочі органи, які роблять мульчу. Це у нас е, ріжучі ножі.
Ось такого на, на валу вони знаходяться. В, в кінці відео буде видно якраз, як він крутиться, крутиться, як ножі працюють. Ножі стоять один прямий і два іксоподібних. І також є вверху противоножі, щоб цей мульчер не забивався. Ось так воно виглядає внутрі. Кількість ріжучих ножів складає сто чотирнадцять штук. Е, так, дивіться, редуктор, карданний вал. Ось карданний вал іде. Потім ось редуктор, потім шарніри і обгонна муфта від відомого бренда італійського компанія Bonduelle Pavesi. Хто знає, хто не знає, це дуже відома компанія, дуже давно випускає, спеціалізується на саме цих е, приспособах, до, які витримують великі навантаження до сільхозтехніки, вони комплектують. Так, дивіться, по висоті різального апарату мінімально від тридцяти п'яти міліметрів до двохсот міліметрів може зрізати цей апарат своїми ножами, можна регулювати. Регулювання йде за допомогою, ось так знаходиться, зараз, зараз з іншої сторони вам покажу, робочий орган, на якому тримається ось така лижа, на якому агрегат скользить по поверхні, це по-перше, і за допомогою ось таких колес, вони е, так розмір мають у нас як на сівалочках п'ять і п'ять, п'ять на точка п'ятдесят на шістнадцять, високі, ялиночкою йдуть. У них є регулювання по висоті. Ось така шкала, все просто, вверх, вниз, все регулюється. Також ці е, колеса, вони легко переводяться в транспортне положення і в робоче. Ось тут виглядає такий ось палець, він переводиться в робоче положення. Зараз вони знаходяться в транспортному положенні. Якщо повернути палець, переставити ось сюди, то воно буде в робочому положенні даний апарат. Так, по, ще по ось тут є такі направляючі, бачите, тих рештків, які мульчувач перебиває і він розкидає в сторону. В нього також є регулювання. Ось таке воно просте, три отвори, вверх підняли, вниз опустили, в принципі, все зрозуміло і Ясно. По підшипникам на роторі модель підшипника стоїть шістнадцять десять. На контрприводі підшипник стоїть модель сто шістдесят п'ятсот вісім. З боків у нас йде ось така ступиця. В кожній ступиці з іншого боку також. На кожній ступиці є своя тавотниця. Зварено класно, апарат додержано всіх норм, йде подетальне порошкове фарбування. Ось так він має попереду такі захисні лямочки, які шатаються, ось бачите, як вони працюють, заходять туди і отсюди не вилітає на трактор. Така товстенька штанга або перекладина, хто як називає, трьохточкова навіска. Так, е, маточина е, від європейського виробника, який знаходиться в Італії, бренд еф ай ді, Італія. Ротор е, зі збільшеним діаметром труби стоїть. Ось там він знаходиться, заходить. Так, е, у приводі, ось тут збоку, я вам відкрив, щоб ви подивились більш детально. Хто ще не догадався, цей у нас апарат, абревіатура Б М З, це Білоцерків МАЗ, завод з Білої Церкви, дуже відомий, виготовляє різні, різну техніку сільськогосподарську і запчастини, дуже якісно доволі. Так, ось тут у приводі, привод іде у нас через ось такі ремені, три, за рахунок одвал, відвалу потужності. Ось так він тут знаходиться. Також є е, ролик натяжних, натяжних ременів. Він ось тут присутній, ось так він таким чином виконаний. Можна регулювати натяж, натяжність ременів і також має тавотницю. Робоча, робочі оберти від вала потужності складають тисячу обертів на хвилину. Також можна при замовленні зробити п'ятсот сорок. Апарат є по наявності. Дивимося відео в полі, як він працює, не тільки перебиває пожнивні рештки кукурузи, чи там соняшника, чи пшениці, чи ячменя, а також і перебиває траву. Також підписуйтесь на канал, дивіться до кінця відео, ставте лайки, коментуйте і стаємо до праці.